Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про цифри Ілона Маска, тому що у житті складається так, що у нього все добре, а от у математиці дещо інакше. Кінець минулого року, м'яко кажучи, для Ілона став не дуже вдалим, тому що торги його акцій завершилися на цифрі 123 долари. А порівнюючи з початком року, коли ця цифра досягала 400 доларів за акцію, то ми бачимо, що різниця майже 70%. Через це Ілон втратив свої статки аж на 132 мільярди доларів і, як я казала в минулій програмі, перестав бути найбагатшою людиною планети. Сам же Маск звинувачує в цьому режим підвищення процентних ставок Федеральної резервної комісії, яка впливає не лише на його акції, а й взагалі на всі акції в Америці. Хоча аналітики Financial Times вважають, що все це сталося через те, що Маск продав цінні папери заради того, щоб купити Twitter, де він постійно щось витворяє та чудить. Ось, і цим самим він викликав занепокоєння інвесторів в Тесла, які задумалися над майбутнім електромобілів. І саме тому Ілон вирішив не продавати свої акції, принаймні найближчі півтора року. А також є люди, які ставили на падіння акцій Тесла і заробили на цьому аж 15 мільярдів. Але не все так погано, як здається у Ілона, тому що у 2022 році компанія Tesla поставила своїм замовникам 1 мільйон 313 тисяч 851 електрокар. Якщо згадати 2021 рік, то там трішечки він не дотягнув до мільйона, і ця цифра складає 935 тисяч 950 одиниць. І це був рекордний показник за всю історію компанії, тому що це на 40% більше, ніж у 2021 року. І найпопулярніші моделі це була звичайна Tesla Model 3 та Tesla Model Y, яка чомусь багатьом моїм знайомим взагалі не подобається, хоча цифри говорять про інше, тому що сумарно ці дві моделі купили аж 1 247 тисяч нових володарів. І це на 37% більше, ніж за минулий рік. І водночас постачання більш дорогих моделей компанії Tesla, це Model S та Model X, то вони зросли у 2,7 разів і показали позначку у 66,7 тисяч автівок. Ну таке. Ось, а якщо говорити про загальний обсяг виробництва компанії Tesla, то за рік вони виросли на 47% і склали 1 мільйон 370 тисяч електрокарів. Але саме цікаве те, що український ринок також збільшив свій показник на ті ж 40%. І ми встановили свій власний рекорд, тому що в 2022 році було зареєстровано 2091 електрокар від компанії Tesla.
І, якщо чесно, я здивувалася, що найбільшу кількість реєстрацій отримав грудень 2022 року і показав нам позначку 334 авто. А це, на одну хвилиночку, майже як за весь 2018 рік. Але, незважаючи все ж таки на нові рекорди цієї компанії, Tesla втрачає свої позиції саме на українському ринку. Тому що якщо в 2020 році вона займала майже 30% обсягів з продажів, то у 2022 ця цифра склала лише 15%. Це ж стосується і світових ринків. Тому що електромобілів щодня стає більше, вибір у нас з вами цікавіший, люди вже перестали боятися пересідати на електрокари і, звичайно, китайський ринок дуже масово і активно заходить в Україну. Але я вважаю, що за кожні дії треба нести відповідальність і є свої наслідки, тому що ось цей весь цирк з Твіттером, а також незрозумілі для нас викидони стосовно Рашки, чи то підтримує він українців, чи то не підтримує. Все це мало вплив дійсно на цінність його компанії. Тому це ще один доказ того, що українці можуть все. А я з вами не прощаюся. Єдине, задам останнє питання. Чи знаєте ви, хто буде наступним генеральним директором Тесла?